Як російські окупаційні сили готуються до початку нового навчального року на півдні України? Чи посилюється тиск як на освітян, так і на батьків школярів, які залишилися у захопленому регіоні? Чи визнаватимуться дипломи створених окупантами так званих навчальних закладів? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські окупаційні сили планують у новому навчальному році відкрити на Херсонщині близько 100 шкіл і 27 дитячих садочків. Про це 23 серпня заявив призначений Росією так званий голова уряду Херсонської області Костянтин Єлісєєв. За його словами, зараз триває так звана перепідготовка вчителів за російською навчальною програмою. Водночас у Херсонській області триває залякування батьків, які відмовляються віддавати дітей у захоплені школи та дитячі садки. Про це 22 серпня повідомила Херсонська обласна військова адміністрація. За інформацією влади, окупанти погрожують штрафами та конфіскацією майна. А тим, хто привів дітей на так зване навчання, пропонують 4 тисячі рублів за кожного школяра. Проте охочих дуже мало, йдеться у дописі Херсонської обласної військової адміністрації. Зокрема, у Новій Каховці на відкриття нового дитячого садка привели одну дитину. Про це 22 серпня повідомив Центр національного спротиву. За даними центру, місцеве населення продовжує чинити спротив спробам росіян запровадити навчання за російською системою освіти. Також у Центрі національного спротиву зазначили, що за незгоду віддавати дітей до нових шкіл російські окупаційні сили погрожують батькам штрафами у розмірі 148 тисяч рублів. Крім того, на окупованій частині Херсонщини російські військові продовжують викрадати освітян, що не йдуть на співпрацю з ними. 21 серпня стало відомо, що у місті Нова Каховка викрали директорок ліцеїв номер 3 і номер 2 Ірину Дубас і Оксану Якубову. Про це Суспільному повідомив Новокаховський міський голова Володимир Коваленко. А тим часом в окупованому Мелітополі Запорізької області до нового навчального року начебто готова 21 школа. Про це 17 серпня розповіла призначена російськими військовими так звана голова військово-цивільної адміністрації міста Галина Данильченко. Вона зазначила, що начебто єдиною проблемою є те, що у школах не вистачає вчителів історії.
Новые программы утверждены уже, учебники мы ждем, нам учебники передаст Министерство просвещения, Министерство образования Российской Федерации. В школах уже подготовка к началу учебного года практически завершена. Школы отремонтированы, приведены в порядок, проверено отопление. Единственное, формирование педагогических коллективов, там еще идет комплектация, потому что у нас Есть дефицит учителей-предметников, а вот особенно история.
Вчителька історії з села Берестово, що у Бердянському районі Запорізької області, Вікторія Зіброва, розповіла, що до освітян цього фаху російські військові ставилися особливо упереджено.
Я не розумію, чому, але так, от до вчителів історії взагалі якась, я спочатку аж сміялась з цього, а тоді було страшно. Перша ротація, перший комендант, у нього і кличка була Бурят, хоча зовнішність була російська, він з нами з усіма говорив, а далі сказав залишитися вчителю історії і хотів зі мною поговорити. Цікавили його аспекти там Волинської трагедії 43-го року, ну і взагалі в них там дуже-дуже велика зомбованість. І в нашому населеному пункті, я не знаю як, де скрізь, але у нас попадали коменданти дуже-дуже, знаєте, такі ідеологічні. Тобто їх переконать, от прямо ставиш якийсь там історичний факт, ще щось, вони його або заперечують, або говорять, що це все брехня. І говорять все те, що ну, от, ті наративи, які їм казали, які вони завчили. Це при тому, що вони якісь, знаєте, дати там історичні можуть назвати якісь події, але взагалі вони, ну, не орієнтуються. І видно, от він сам говорить, комендант вчився в школі погано. <laughs> Але видно, що, знаєте, така політінформація пройшла гарно.
Вікторія Зіброва зазначила, що через тиск російських військових із села були змушені виїхати майже усі освітяни.
Ми пішли на зустріч, нас попередили про те, щоб не говорили українською мовою. Ну і в записі, можливо, ви чули про те, що нам сказали, дали час на подумати 2 дні, і якщо не погоджувалися, щоб ми з родинами залишили село. У нас залишили майже всі вчителі, десь всі, хто залишилися з поважних причин, тому що у когось батьки інваліди, в когось ще там сімейні такі проблеми, вони ніхто не пішов на співпрацю, а майже всі виїхали. Нас збирали чи в суботу, чи в неділю, здається, це була субота, в суботу і в понеділок уже майже всі виїхали і не повернулися.
Вчителька також розповіла, що тиск із боку окупантів ближче до початку нового навчального року лише посилюється.
Я вже не живу в селі майже 2 місяці, але чула, що з нашої громади в сусіднє село приїжджали до директора. Її вже не було в селі, вона залишила, хоча довго вона також не погоджувалася на співпрацю, і до неї приїжджали, постійно також залякували. І ось тижні, мабуть, 2 назад до неї приїхали вночі. Був чоловік, син і внук вдома, і вибили двері ворота, далі двері в хату. Ну, нічого нікому не заподіяли, але хотіли налякати, тому що тут наближається діло до вересня місяця. Знайти вчителів вони не можуть. На початку, це ще на початку червня, перша ротація, коли нас перший комендант збирав, вони дуже пафосно говорили про те, що в них багато вчителів, в них на Росії, що вони за великі гроші сюди їдуть і що, в принципі, ми їм взагалі не потрібні, але тим паче нас умовляли і дуже переконували.
Працівниця освітньої сфери з окупованого Енергодара Запорізької області на умовах анонімності розповіла новинам Приазов'я, як російські окупаційні сили готуються до нового навчального року у цьому місті.
Наразі окупантами захвачено будівлі закладів освіти, де вони планують розпочати свій новий навчальний рік. За їх словами, за повідомленнями, що у другій школі буде близько 200 учнів. А також вони планують відкрити ще один дитячий садочок на базі дошкільного закладу номер 3. На сьогодні також відомо, що вони захопили будівлю 13-го садочку з метою розміщення сімей багатодітних та неблагополучних. Це те, що відомо. Да, вони проводять роботу. На 27-ме вони запланували батьківські збори в другій школі. Тобто вони проводять свою роботу.
Освітянка зазначила, що з окупованого міста продовжують виїжджати як школярі, так і вчителі. Утім, є й такі працівники навчальних закладів, які погодилися викладати за російською програмою.
Наразі вчителя виїжджають. І сказати точну цифру я не можу, наскільки вона вплинна, але процентів 40 вже виїхало наших педагогічних працівників. Діти також, ми проводимо облік дітей, ми щонеділі таку статистику ведемо, але діти вибувають, тобто виїжджають, не вибувають з закладів, виїжджають з міста. Стосовно тиску окупантів, ну наразі я не можу так сказати, що це дуже сильно був тиск. Так? Ну, хто згоден йти, так, на жаль, в нас є випадки вчителів-зрадників, які перейшли на бік окупантів, і вони пішли працювати в заклади.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський у коментарі новинам Приазов'я розповів, що, незважаючи на тиск з боку російських окупаційних сил, більшість вчителів регіону будуть продовжувати працювати за українським законодавством і за українськими програмами.
Їхня мета – знищити фактично українську культуру, українську освіту в регіоні, повністю переписати історію, тому що там і історія і Радянського Союзу, і історія України – це взагалі там зовсім інша реальність, от те, що вони вже в програму включили, те, що ми знаємо. Але ж більшість наших і педагогів, і більшість наших батьків, вони дуже хочуть працювати саме в нашому форматі, в українському, і освітній процес, саме український освітній процес на Херсонщині буде з вересня. На жаль, він може бути, зрозуміло, тільки в форматі онлайн або сімейної освіти, тому що ми розуміємо, що не всі будуть мати можливість підключитися, тому що постійні проблеми зі зв'язком в деяких громадах взагалі зв'язок практично відсутній. На жаль, є в нас така ситуація. Але освітній процес буде, і батькам не треба турбуватися про те, що їхня дитинка, вона пропустить цей навчальний рік, тому що потім буде коригування, скажімо так, цих процесів з урахуванням умов.
Юрій Соболевський зазначив, що в деяких випадках російські військові викрадають вчителів, перевіряють їх на наявність зв'язків з українською владою чи військовими і потім проводять своєрідні бесіди, намагаючись схилити до співпраці.
Є такі випадки підтверджені, коли людину, педагога, її просто забирають з квартири, проводячи обшук, фактично пограбував її, тому що після кожного обшуку всі цінні речі, вони пропадають насправді. Оце от, знаєте, таке золоте правило окупаційної влади, коли вони приходять з обшуком, вони, безумовно, там вони іщуть якісь і перевіряють і комп'ютерну техніку на предмет зв'язків з СБУ, з ЗСУ, керівництвом області, так само, якщо десь в записної книжці там, чому насправді ми просимо навіть там десь і удаляти ці номера з телефонів, тому що якщо вони бачать там певне прізвище, то вони досить для них викликають, ну, як червона тряпка така. От всі ці речі пропадають просто. І от цю людину забирають, відвозять до камери, вона там проводить ніч, і після цього її везуть до так званого управління освіти, і там проводять вже таку бесіду, да, про те, що потрібно відкривати навчальний цей заклад, готуватися до навчального року, проводити роботу з вчителями.
Також є випадки, коли російські окупаційні сили обіцяють освітянам з нового навчального року виплачувати високі зарплати, каже Юрій Соболевський. Але за досвідом інших працівників бюджетної сфери відомо, що окупанти не дотримуються своїх обіцянок.
Але є у нас інші приклади, коли вони так само пропонують там навіть в два рази вище заробітну плату, ніж в регіонах Російської Федерації. Хтось на це погоджується, пишуть відповідні там заяви, ну, тобто фактично спалює мости, тому що вони вже пишуть там на російський фейковий орган про те, що вони готові співпрацювати, працювати та все інше. А потім виявляється, що зовсім інша заробітна плата. І їм говорять, ну ви ж ще отримаєте заробітну плату там з українського бюджету, от в сумі там у вас воно от якось так і буде, а там побачимо. А людині вже даватися, ну як все, вона вже фактично зрадила, людина розуміє, що вона фактично підписала собі дуже таку погану історію власноруч, що це документи орків є, і людина розуміє, що після деокупації ці документи можуть попасти до Служби безпеки України, будуть відповідне кримінальне провадження, тобто вона вже в цій системі вона працює, але за ті гроші, які окупанти там вирішили їй давати.
Політик зазначив, що окупаційні сили також чинять тиск на батьків, які не хочуть віддавати дітей до їхніх шкіл. Юрій Соболевський припускає, що російські військові можуть вдатися до демонстраційних покарань таких людей. Але, на його думку, малоймовірно, що такі дії стануть масовими.
Я припускаю можливість, що вони можуть от показово когось отак от покарати, скажімо так, і дійсно там забрати дітей, фактично віддати їх в якийсь там інтернат або взагалі вивести за територію Херсонщини. Але офіційно вони цього все ж таки не роблять. Більш того, вони намагаються купувати батьків, тобто кожній родині за кожну дитинку, яку вони віддадуть в свою освіту, вони готові сплачувати ежемісячно якісь гроші, які вони називають там якусь допомогою. Але ми розуміємо, що вони просто намагаються купувати наших дітей фактично. Причому там, якщо багатодітна родина, там ще більше грошей, тобто в них є і градація, але за кожну дитину просто навіть звичайної сім'ї, родини, вони готові сплачувати гроші. Тільки за те, щоб ця дитина пішла по російській програмі навчатися.
Юрій Соболевський закликав батьків, які залишаються на окупованій території, намагатися тримати зв'язок зі школами, в яких навчалися їхні діти до початку окупації.
Це наші діти, це українці, вони повинні, живучи в Україні, незважаючи на те, що це тимчасово окупована територія, вони повинні отримувати справжню освіту українську в нашому форматі. Це 100%, ну, це позиція, безумовно, офіційна. Я розумію чудово батьків, які залишаються там, знаєте, і там, ну, простіше говорити там відносно, сидячи відносно в безпеці, що не віддавайте там дітей, не комунікуйте. Але ж коли є ризики того, що прийдуть і заберуть дитину, то батьки там по-іншому до цього відносяться. 100% всім необхідно підтримувати зв'язки зі своєю школою. Так насправді все і роблять, і всі інструкції отримують, як це робити для того, щоб в першу чергу нас цікавить безпека. Безпека наших діточок, безпека наших педагогів, які залишаються на Херсонщині, і безпека батьків. Все інше, воно, ну, це вже інша історія, скажімо так, не так важливо. І ми виходимо саме з цього. І я впевнений, що і відповідальності ніякої не буде, безумовно, для тих батьків, які будуть вимушені все ж таки під примусом віддати діточок до російських шкіл. Безумовно, цього потрібно уникати.
У Мелітополі Запорізької області російські окупаційні сили об'єднали місцеві профтехучилища в одне і погрожують молодим людям, які відмовляться у ньому навчатися, призовом до Збройних сил Росії. Про це 18 серпня в ефірі національного телемарафону розповів міський голова Мелітополя Іван Федоров. Створений окупантами так званий Департамент охорони здоров'я Херсонської області у серпні оголосив про початок вступної кампанії до медичних коледжів у Херсоні, Бериславі і Генічеську. Призначений російськими окупаційними силами директор так званого Херсонського медичного коледжу Олександр Бойко обіцяє всім студентам безкоштовне навчання і стипендії.
Все поступают, все специальности на базе всех классов поступают только на бюджет, и все поступившие, а мы надеемся, что будет больше гораздо, чем то количество, которое мы запланировали, все будут получать стипендию и обеспечены будут желающие общежития.
А тим часом Новокаховський приладобудівний фаховий коледж переміщено до Чернівецького політехнічного коледжу. Про це 20 серпня повідомило видання «Нова Каховка Сіті». За інформацією видання, у будівлі коледжу розташувалися представники окупаційної влади і колишні співробітники українського закладу. Загалом четверо викладачів з 32 перейшли на бік окупантів, пише медіа.
Директор Новокаховського політехнічного фахового коледжу Національного університету «Одеська політехніка» Віталій Вітков розповів, що заклад, який він очолює, теж перемістили через окупацію ще у квітні.
З 20 квітня відповідним наказом МОН наш навчальний заклад переміщено до головного вузу до міста Одеси, де ми провадили освітню діяльність в дистанційному форматі. Наш навчальний заклад, будівля, саме навчальний корпус, десь до 10 серпня був під керівництвом моїх співробітників, тобто працювали сторожа, працювали вахтери, виходили працівники, заповнювали навчальну документацію. Ну і на протязі цього часу, відповідно, десь з березня місяця, поки що не було зрозуміло, що буде з навчальним процесом, як буде відбуватися робочі моменти. Ми почали потихеньку вивозити там оргтехніку, цінні речі, документи студентів, працівників.
10 серпня російські військові захопили будівлю коледжу, а наступного дня призначили збори трудового колективу, каже директор. Утім, на них, крім охоронців, ніхто з працівників навчального закладу не прийшов.
Ключі, звичайно, забрали, і вже 12 серпня зранку проїжджали співробітники, вже повісили свій прапор вони окупаційний, і там уже своїх поставили якби охоронців, щоб спостерігали за будівлею, заборонили співробітникам виходити. Наразі, десь відсотків 30 співробітників залишилися в Новій Каховці, тому, звичайно, за їх долю поки що обшуків, їх допитів не було, але ми ж розуміємо, що це все, як сьогодні не було, а завтра може бути. Тому, звичайно, я дуже переживаю за це і просив в відповідному чаті співробітників, щоб якщо до них будуть звертатися там за адресами, не називати ні адреси, ні номери телефонів. Якби навіть для бухгалтерії зробили там фейкові накази про звільнення, що вони всі документація переміщена до Одеси.
Віталій Вітков розповів, що деякі викладачі залишилися в окупованому регіоні через сімейні обставини. Більшість із них погодилися працювати у коледжі дистанційно.
От, наприклад, там один співробітник, мама, вже в таких роках, яка переміщатися їй важко, вона каже, я її не зможу. Якби, ну, якщо я її залишу, то ми ж розуміємо, що ця вже людина не зможе вижити самою.
Всі, от основна маса всіх, у кого була можливість, хтось раніше, хтось пізніше, всі повиїжджали.
Директор також розповів, що у навчальному закладі відстежують, де перебувають як працівники коледжу, так і студенти.
Перша хвиля – це були всі, в кого були транспортні засоби, самі виїжджали через Снігурівку ще. Потім пішла хвиля, вже виїжджали з перевізниками. Третя хвиля пішла, виїжджали вже через Крим, через Латвію, Естонію, туди через за кордон. Ну а зараз, от поки що ті, хто залишився, так і є. Більше ніхто не повідомляв, тому що я просив, щоб вони відповідним повідомленням виїжджають, де, куди, повідомили мене, щоб адміністрація була в курсі, і ми ж тут звітуємо і перед ректором, і перед проректором, і по студентам, де хто перебуває, тому що у нас, в принципі, в Новій Каховці там десь біля 50% студентів залишилось ті, які переведені там на другий, на третій, четвертий курси, а 50% виїхали. Співробітниками десь 30%, до 30 співробітників залишилось. Ну, це в основному, звичайно, технічний персонал. Педпрацівників менше, але вони є. На жаль, вони є.
Олександр Співаковський, ректор Херсонського державного університету, який було переміщено до Івано-Франківська наприкінці квітня, зауважив, що управління системою освіти є важливим для Росії у процесі встановлення свого контролю над окупованими територіями.
Знаєте, відбувається, як то кажуть, реалізація трьох етапів. Етап перший – це захоплення території. Другий етап – це перехід корпорацій, перехід університетів, коледжів, дитячих садочків, школ і так далі в систему управління. І третій етап, який вони очікують, це етап юрисдикції. Оце три етапи такі. На першому етапі солдати-офіцери, на другому етапі наші колабораціоністи, які, до речі, повинні розуміти наслідки, і наслідки для них в будь-якому сценарії. Після юрисдикції вони точно не будуть псевдоректорами, вони точно не будуть проректорами і так далі. Ви ж розумієте, далі вже буде все визначатись відповідними наказами російської влади, буде там юрисдикція, будуть юридичні особи, ну і так далі. Тобто ми це розуміємо. От тому ми знаходимося зараз на етапі, коли оці атрибути дуже важливі для того, щоб вони зробили псевдореферендум і так далі, вони спрацювали. Тому така увага і освіті, така увага бюджетним організаціям для того, щоб показати, не хвилюйтеся, все нормально, от дивіться, яка зарплата.
Олександр Співаковський підкреслив, що залученість місцевих жителів окупованої частини Херсонщини до російської системи освіти не має масового характеру.
Тому те, що зараз відбувається, це скоріш, ну, на мій погляд, це скоріш за все таке будівництво Потьомкінської деревні, в якій просто потрібно показати, от дивіться, ми робимо ремонт, отут ми завозимо це, отут зараз, от дивіться, от навіть є вчителі, ми навіть деяких перевчили в Криму, щоб вони гарно російською розмовляли. І от вони заходять, от вони також покажуть і 1 вересня красиво. Але це ж не масово. Ми ж розуміємо, да, що коли у вас там 1, максимум 2% населення включені в такі процеси, але для внутрішнього, скажімо так, жителя Російської Федерації це сприймається ж нормально. Ну, дивіться, от як гарно в Херсоні і відбудували, і все зробили. А от вони такі були ж погані, у них і оце, це було так, і це впало, і цього не було, і так далі. Ну, це ж неправда, херсонці ж знають, скільки приділялось уваги і школам, і дитячим садочкам, у нас фантастичні.
Також ректор наголосив, що створені окупантами навчальні заклади не є акредитованими, а навчальні програми відповідним чином не сертифіковані. Відтак дипломи цих закладів не визнаватимуться.
Без формування юрисдикції все це фейк, їх освіта. Поясняю. Дивіться, так дійсно, деякі освітяни великого рангу, дуже великого рангу приїжджають. Хтось публічно, хтось полупублічно, хтось не публічно приїжджає. Це серйозні люди, які займають серйозні посади в ієрархії освітян Росії. Це дійсно професіонали, які мають і досвід і все інше. Вони приїжджають, підписують певні меморандуми. І цей меморандум дає можливість цьому фейковому, скажімо, університету чи коледжу, чи комусь сказати: ну, слухайте, ви нічим не ризикуєте, ви будете тут навчатися, але оскільки у нас є меморандум, ну, в крайньому випадку ви станете студентами такого-то російського вишу. Закінчите і отримаєте російський диплом. Тобто вони таку модель продумали, і, відповідно, да, без цих меморандумів це взагалі повний фейк, ну, навіть нічого показати дітям. А так вони ж дітям кажуть, ну так а чого ви хвилюєтесь? Ну, отримуєте диплом, я спеціально, щоб не було реклами, такого-то московського чи там іншого вишу. Ну, от ви його отримуєте. Чому? Ну, чого хвилюватись? Більш того, і ми візьмемо вас, в крайньому випадку поїдете до нас, там семестр понавчаєтесь, ну і так далі.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська продовжують завдавати авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет.
Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.